Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Ви, дітки, знаєте, що наша Україна дуже мальовнича держава і відома на весь світ неповторною природою, родючими землями, архітектурними пам'ятками, смачною їжею та талановитими людьми. Саме про одну таку людину я хочу вам сьогодні розповісти. Це дуже талановита художниця Марія Примаченко. Вона малювала з самого дитинства, але своєю першою роботою вона вважає розпис батьківської хати. За все своє життя вона намалювала безліч картин, і точну кількість ніхто не може назвати. Свої картини вона ніколи не продавала, а лише дарувала. Вона малювала, діти, фантастичний світ, в якому живуть чарівні квіти, незвичайні птахи та екзотичні звірі. Ось, наприклад, ця картина називається «Бобер», а ця «Видра». Тож сьогодні, любі мої, я пропоную нам з вами спробувати намалювати у стилі Примаченко. Орієнтуватися ми будемо ось на цю картину, яка називається «Ваня дарує квітку Галі». Але перед тим, як ми почнемо з вами малювати, давайте помилуємось її роботами. Картина «Зелений слон». Картина «Чорна мавпа». Картина «Звір гуляє». Картина «Пташка». Картина «Синій бик». Картина «Соняшник та горох». Картина «Квіти за мир». Візьміть зелену і синю фарби та помаранчевий аркуш. За допомогою олівчика я зараз буду ставити сині крапочки. Ви можете взяти ватну паличку. У першому рядочку ставимо п'ять крапочок.
Потім чотири. Тепер три крапочки. Тут ставимо дві і одну. Беремо пензлик і зелену фарбу. Під кружечками малюємо горизонтальну зелену лінію. Тепер ведемо лінію вниз, це стебло. Проводимо ще одну рисочку через стебло і ще одну. Внизу малюємо два листочки. Знову беремо синю фарбу і ставимо по чотири кружочки біля кожної рисочки. Ось і готова наша квітка. А на сьогодні, дітки, це все. Я сподіваюся, що вам дуже сподобалась творчість Марії Примаченко. А від вас я чекаю фотографій з вашими малюнками. І кажу вам до побачення!